Вітаю вас, малята! За вікном розтанув сніг, стало сіро навкруги, не вистачає кольорів. Можливо, ми з вами посадимо квіточку у горщик і поставимо її на підвіконня, і вона покращить настрій всім перехожим. А що ж нам потрібно зробити, щоб виросла квітка? Спочатку у землю потрібно посадити насіння, потім поливати та доглядати за ним. З кожним днем квіточка набиратиметься сили, на ній з'являтимуться нові листочки, а потім з бутона з'явиться гарна квітка. Квіти мають різне забарвлення та різну форму пелюсточок. І листочки у квіточки бувають різної форми. А ми намалюємо вже знайому нам квітку клівію. На тоненькому стеблі вона має багато оранжевих квітів. В неї довгі, тоненькі зелені листочки. А також прикрасимо для квіточки горщик хвилястою синьою лінією та квіточками. Для роботи нам знадобляться фоновий малюнок, пензлик, склянка з водою, серветка, клейонка, а також фарби оранжевого, білого, жовтого, червоного, синього та зеленого кольорів на палітрі.
Підготуємо пальчики для роботи. Розцвіли для лілії гарні квіти, клівії. Вмивались квіти росою, пишались квіти собою і чулись всім голоси. Ми в світі живем для краси.
Зімнемо шматок клейонки. Вмочимо її в оранжеву фарбу та зробимо відбитки на аркуші паперу. За допомогою пензлика добавимо до оранжевої фарби білої та розмішаємо. У нас утвориться світліший відтінок оранжевого кольору. Знов зробимо відбитки на аркуші паперу. Змішаємо всю білу фарбу з оранжевою. У нас вийде ще світліший відтінок. Зробимо ще відбитки. Зеленою фарбою за допомогою пензлика намалюємо довгі тоненькі листочки.
Змішаємо зелену фарбу з білою, отримуємо світліший відтінок зеленого. Поверх темних листочків намалюємо світліші. Тепер прикрасимо горщик. Синьою фарбою намалюємо хвилясту лінію посередині горщика. Після кожного кольору мийте та витирайте пензлик. Жовтою фарбою намалюємо крапочки. Торкайтеся до аркуша паперу лише краєм пензлика. Біля кожної крапочки намалюємо по дві пелюсточки червоною фарбою. Стискайте пензлик до аркуша паперу всією шириною ворсу. Пальчиком жовтою фарбою додамо серединки квіточкам. Витираємо пальчик, миємо та витираємо пензлик. Ось така клівія з'явилася у мене, а у вас?